Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Друзі, сьогодні в мене таке буде хвастовське відео. Що це означає? Можливо, хтось давно спостерігає за моїм каналом, і ви бачили, що я брала участь у спільному проєкті ще в тому році, у спільному проєкті «Моя сукня», який організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Я залишу посилання на всіх дівчаток, які там брали участь, на спонсора, на канал Надійки. Ви зможете пройти, подивитися, можливо, надихнетеся їхніми платтями, комусь захочеться також зв'язати. І ті, хто давно зі мною на каналі, ви бачили мої ці плаття, але я вам зараз покажу, хто новенький, хто щойно зайшов, щоб ви розуміли, що саме в цьому проєкті я в'язала. Це ось таку сукню, це Ангора від Avanti Yarn із люрексом та паєтками. Я часто їх показувала вже, і одне, і друге плаття. Тут коси такі, ну, класне. Ниточка класна, у мене і на ниточку є там відгук. Тож, якщо вам цікаво, ви можете пройти на канал, пролистати відео і подивитися. І описи я залишала на, на сукні. Це ось така в мене одна сукня. Це я просто <laughs> коротенько показую, за що мені прийшов подаруночок. І ось така сукня. Це сукня із Alize Alpaca Royal. Альпака, да? Альпака Royal. Ось така сукня. На неї також є і огляд, і опис я залишала, і про пряжу розповідала. Ну, на каналі, якщо вас зацікавило, то ви можете пройти і подивитися. Я не буду на них зупинятися. Я просто хотіла показати, щоб ви приблизно знали. Так, і спонсор цього проекту була Оксана із каналу «Мої улюблені петельки». Дівчатка, чесно скажу, я не знаю, я чомусь вже навіть і забула, що проект то не закінчився, що, що дівчатка ще в'язали і в'яжуть. Ну, не знаю, я навіть ні на що не розраховувала. А потім зайшла в Телеграм на, на, на цей же ж е, проект і глянула, що Оксана пише, що тато, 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 ну, за мене, що я виграла. Ну, я зв'язала до того Нового року ці дві сукні, так як я й планувала, ну, я їх і закінчила. Ну, і Оксана оцінила і <laughs> вибрала мої дві сукні. Дівчатка, я була, не знаю, не передати, як дитина. Радувалась, раділа. Це, це взагалі це настільки приємно, що твою роботу ще й оцінили. Це, Я не можу передати, в мене, в мене слів немає. І сьогодні я забрала подаруночок. Сам ящичок я розпечатала, а подарунки, я ж не знала, що... Так, зараз покажу вам. Я ж не знала, що вони всі так запаковані. Ви тільки гляньте, я, я в шоці. Кажу мамі, ні, не буду я нічого розпечатувати, я спочатку все відзніму, і потім ми тільки будемо дивитися, що, що Оксана мені прислала. Я не знаю, я не вмію так збирати подарунки. Для мене це взагалі, що вибирати, що дарувати, це не моє. Я не можу. А ще запечатати все отак от окремо, завернути, я, я не знаю, я ну, не можу передати, в мене просто немає слів. Я, я взагалі, давайте зараз я викладу все сюди на стіл і ми подивимося. Так, дівчатки, дивіться, скільки тут всього. Я, я в захваті. Оксано, я, я неймовірно тобі вдячна. Ти такий мені подарунок на Миколая зробила, що, що не передати. Так, ну що ми розпочнемо? Тут такі наклеїчки, ви гляньте, з підписами, все. Ой. Так, що ми розпочнемо? Давайте, мабуть, розпочнемо щось солоденьке. Давайте із солоденького. Щось солоденьке. Так, зараз я спробую акуратненько відкрити. Так, дівчатки, дивіться, це ось така шоколадочка. Так, і ось такі, гляньте, ось такі, це печенечко таке. Клас. Чесно скажу, я, ну, я в магазині не бачила в нас таких, таких печенюшок. Вау, це, це супер. Погляньте, які. Клас. Боже, яка краса. Це, це, це взагалі, це щось, це щось таке неймовірне. Це... Так, давайте. Так, що ж ми наступне подивимося. Так, так, так. Так. Так, давайте подивимося для ніжок. Зараз я розкрию і подивимось. Так, дівчатка, дивіться. Для ніжок ось такі два моточки пряжі. Яка вона м'якесенька. Я обов'язково зв'яжу собі шкарпеточки, Оксана, щоб вони мені <laughs> нагадували про такого спонсора. Це, це неймовірний подарунок. Чесно, я, ну, я ж кажу, що я не можу навіть передати, і слів немає. Такі гарні е, весняні кольори. Я обов'язково зв'яжу шкарпеточки. Обов'язково. Ось така. Я навіть не знаю, що це за пряжа така.
Ну, взагалі-то я шкарпеткову пряжу і не купувала, не цікавилась ніколи. Ну, там дивлюся, дівчатка, з якої в'яжуть. А я купувала тільки оцю бюджетну шкарпеткову пряжу. Так, не знаю я навіть, що, що, що це таке. Буду пробувати. Будемо пробувати в'язати обов'язково. Обов'язково собі зв'яжу, нікому не буду в'язати, зв'яжу собі. Так, давайте подивимось щось, щось гарненьке. Так, дівчатка, це ось такий зелений чай. Я вже розпечатала його, як ви бачите. І ми зараз понюхаємо. І так уже чуть. О, такий насичений, дуже насичений аромат. Клас. Клас, клас, клас. Так, будемо з смаколиками, буду на роботі. Візьму трішки собі на роботу, дома залишу і буду смакувати. Обов'язково. Так, ну дуже пахне. Клас. Так, давайте подивимось. Е, наступне. Давайте для, так, для ділових леді. Подивимося, що в нас тут. Так, гляньте, дівчатка, яка краса. Так, це такий блокнотик. Ось так, зараз ми подивимося. Дивіться. Клас. Оксана, коли я дивилася, якщо ти будеш дивитися моє відео, то дивилась твоє відео, де тобі Наталка присилала подарунок, і ти казала, що вона ніби відчула, яку я пряжу хочу. Так те саме можу я сказати, що я дуже люблю блокноти, <laughs> люблю ручки. Мені мій колега на роботі, оце всі, що блокноти є, то дарує він мені їх, то всі його даровані мені блокноти. Я дуже люблю блокноти, записники ось такі, мені подобається. Так що дякую, це завжди потрібно. Це чудовий подарунок, а ще й ручка. Так, клас. Так що ти ніби відчула, що, що я люблю і що мені потрібно. Спасибі тобі велике. Це дуже, я ось одразу на поличку і поставила. Ручечка в мене ось тут буде мої ляльки. Так що все вже я оприділила. Так, давайте, дівчатка, що ми наступне подивимося.
Так, для нових ідей. Ось, бачите, написано у нас для нових ідей. Так, дивіться, дивіться, яка краса. Колір неймовірний, боже, воно так переливається. Це, так, пряжа Лоро Піана, стопроцентна крапива. Це я дивилась на каналі Тамара Новікова. Вона все розповідала про крапиву, крапиву. Я навіть гадки не мала, що воно таке, оця крапива. Це приємна, приємна ниточка, дівчатка. І вона така, така переливається. Я не пробувала, ніколи не в'язала і не пробувала. Я навіть не знаю, що це за ниточка така. Ну, буду обов'язково пробувати. Клас, гляньте, вона ніби там як шовкова. Бачите, і на цій ниточці ось такі махнатушки. Ось, бачите, нацеплені. Ось так, не знаю, що за ниточка. Дякую, Оксана, буду пробувати обов'язково. Цікава, цікава така ниточка. Колір. Мені колір дуже подобається. Я люблю такі кольори, мені подобаються. Так що ти угадала на всі, на всі сто відсотків. Так, сто п'ятдесят, це триста грам виходить. чотириста п'ятдесят метрів. Буду пробувати. Я ж кажу, що я не пробувала, не знаю. Це новинка для мене, буду знайомитися. Це також цікаво. Обов'язково покажу, як тільки спробую. А спробувати вже хочеться, вже шкарпетки хочеться зв'язати і, і це спробувати. Боже, Оксано, це, це супер, це, це взагалі. Ой, так, давайте далі. Так, тут у нас для натхнення. Дівчатки, ви тільки погляньте, тут знову пряжа. Я, <laughs> я вообще, я, я в шоці. Погляньте, погляньте, яка фантазійна ниточка. Боже, клас, подивіться. Це для мене стільки нового, стільки цікавого такого. Це, це, це взагалі щось. Так, тут тринадцять відсотків хлопок, сім шерсть, вісімдесят акрил. Також сто п'ятдесят грам тут і тут. Клас, подивіться. Тонесенька така, а сімсот метрів, у ста грамах сімсот метрів. Подивіться, такі шишибрики різнокольорові. Зелененькі, коричневенькі чи чорненькі. Коричневенькі, да? Угу. Клас. Це, я так розумію, навіть можна буде додати кудись у підмот цю пряжу.
Хто в'язав з такої, дівчатка, хоча б подібної, напишіть мені, що ви з неї в'язали, тому що для мене що одна, що інша пряжа – це дві таких новинки для мене. Це така <laughs> інтрига, що я не знаю. Бросаю все і розпочинаю щось цікавеньке в'язати. Клас. Така цікава, цікава пряжа. Ви знаєте, мені, от знову ж, Оксана, я замовила пряжу, тільки там альпака йде, і також шишибрики. Як тільки вона прийде, і я обов'язково вам також покажу. І тут, Оксанка, ти ніби знову відчула, що я хочу пробувати ці шишибрики. Дивіться, це, це клас. Так що, дівчатка, напишіть, хто, хто пробував, хто в'язав, мені дуже цікаво. Ну, я так думаю, що можна буде її додати кудись у підмот, якщо я не помиляюся. Так. Оце подарунки, оце я, я, я в шоці. Так, давайте тепер приємні дрібнички. Ось, бачите? Так, дівчатка і хлопчики, дивіться. Дивіться, яка краса. Вау-вау-вау, <laughs> супер. Ви подивіться, яка зміючка. Це йде мій рік, я змія і конкретна змія. Ось, гляньте, гляньте, яка краса. <laughs> Так, це така зміючка. Буде символом моїм. Так, тут те, що завжди нам пригодиться. Така рулеточка. Ось так. Мені дуже подобаються такі рулетки. Така гарна. Так. Ой, крючки, подивіться, які крючечки. Зараз ми відкриємо. Ой, які вони маленькі. Так, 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 зараз. Я спішу, я <laughs> як ніби воно від мене кудись поїде. Так, два, сім і п'ятірка. Ага, три, це ж не наші номери. Трійка, четвірка і двійка. Якраз такі ходові номерочки. Такі, гляньте, крючочки самі матові. Вони чимсь схожі формою на туліповські. Ось якраз я спробую. Бачите, я все не ризикувала таку форму ручки купити собі. І якраз буде в мене шанс спробувати. Двійка в мене мені пригодиться, я іграшки в'яжу. Четвірку Бабусині квадрати в'язала. Так. І трійка також. Ну, буду пробувати. Такі приємні вони на дотик. Мені подобається у крючках, коли не, не довге ось це саме, сам оцей ось крючок недовгий. Ну, в мене рука невелика, і я близько завжди беру біля крючка. Тому мені подобаються такі крючки, де коротеньке саме оце стержень оцей. Мені дуже подобаються такі крючки. Буду пробувати також. Дякую, Оксаночко, дякую. Це, це подарунки неймовірні. Це... Ну і, звичайно, що завжди нам пригодиться маркерочки і голочки. Голочки у мене частенько такі ламаються, мені вони завжди потрібні, завжди вони мені пригождаються. Так що дякую. Ось такі в мене, а ой, дівчатки, ще щось очки, гляньте. Зараз ми ще відкриємо. І ось такий кремчик для рук. Нам він завжди пригодиться, тим більше у зимову пору року ручки сохнуть, щоб ниточки не цеплялися за наші руки. Будемо мазати. Клас, пахне приємно. Угу. Такий ніжний, приємний аромат. Так що ось такі дівчатки і хлопчики. Ось такі в мене подарунки неймовірні. Це просто, це просто те, що я в захваті, це нічого не сказати. Це <laughs> я не очікувала. Я, я до сих пір приходжу в себе. Не знаю, я від оцих печенюшок я, я ну, не знаю, я бачила дівчаток на каналах, бувало, викладали, вони показували. Але у нас, ну, можливо, я не, не звертала уваги, в принципі, я по магазинах не дуже часто ходжу. Не звертала уваги, але, але вони такі красиві. Клас. А як же ж їх, як же ж їх їсти? <laughs> Я не знаю, це прицепити як брелочки чи магнитики на холодильник. Вони такі гарнесенькі, вони такі красиві. Це оленятко таке. Класно. Боже, Оксана, я, я неймовірно тобі вдячна. Чесно, мені, мені навіть незручно за такий подарунок. Це, ой, це просто неймовірний подарунок. Супер. Дякую тобі. Я дуже-дуже від чистого серця я вдячна. Я, я в захопленні, дівчата. Я, я не вмію казати гарних слів, я не вмію нічого такого красивого говорити, але Але ви самі бачите, що тут слів не потрібно, тут, тут одні емоції. Взагалі, не знаю, пряжа від пряжі я, мені завжди щось таке новеньке хочеться пробувати, цікавеньке. Я ж кажу, що я і замовила ще й пряжу таку з шишибриками, мені хочеться спробувати, як воно в полотні виглядає. Я взагалі ніколи таку з шишибриками пряжу не пробувала. І шкарпеткова пряжа також, звичайно, я не купую собі таку пряжу. Мені дарувала Оля Матерна Wooltime, але на шкарпетки я не пустила її, мені було шкода, тому що там чималенько моточків було, і вийшла мамі жилетка. Пряжа також суперова, мама носить її з задоволенням, ту жилетку. Оля, якщо ти дивишся, то дякую тобі за ту пряжу. Так що це перша пряжа, яку я спробувала таку класну. І це ось також буде, вона мені навіть чимось нагадує Wooltime, але це тонесенька, це тоненька пряжа. Якщо я зараз щось тут розберу, мабуть, я тут нічого не розберу. двісті десять метрів. Ага, тут, мабуть, в п'ятдесяти грамах. Я ось так вам поставлю, можливо, ось так, да, двісті десять метрів, мабуть, в п'ятдесяти грамах. Так, сімдесят відсотків супервош і двадцять п'ять поліамід. Угу. Трішки ми розібралися з вами. Да, п'ятдесят грам, ось бачите. Також приємна, м'якенька, буду пробувати. Не пробувала. Обов'язково собі зв'яжу шкарпеточки. Дякую, Оксана, дякую, спасибі велике. Це дуже приємно. Повторюся, що це вдвічі приємно, що твої роботи хтось замітив, оцінив. Та ще таким подарунком. Це, це взагалі, взагалі щось неймовірне. Спасибі велике. А я нагадаю, дівчатка, що я посилання внизу залишу. Можливо, когось зацікавить. Дівчатка там в'язали, викладали в Телеграмі, і в Інстаграм викладали, в кого немає канала. Ви можете пройти і подивитися, що вони в'язали. І також можете пройти на мій канал, прогорнути вниз. І в мене є і описи на мої плаття, і на собі я їх там і знімала. Так що я завжди спочатку показую на собі, а потім уже, можливо, в наступному відео я вже можу розказати, як я в'язала, що я в'язала, бо мені ось недавно був коментар, ось за останнє моє плаття із шкарпеткової пряжі, мені хтось із дівчаток написав, що Дивно, як можна в'язати, не бачучи виробу. Але, дівчатка, я у відео нагадувала, що ви можете пройти і подивитися. У мене є на мені це плаття. І відео я відзнімала на прохання дівчаток, щоб я розказала, як я його в'язала. Спочатку я завжди показую на собі, а вже потім я розказую. Тож на каналі в мене є відео, ви можете проходити і дивитися, як воно на мені, а потім уже, якщо комусь потрібно, я розказую і показую. Це, ну, не просто так я його знімаю, якщо хтось із дівчаток хоче, щоб я розказала і показала. Можливо, комусь не сподобалося, я буду розказувати, що до чого. Тож, якщо когось зацікавлює, я із задоволенням показую і розказую. А так і тут ви можете пройти і подивитися, як вони на мені ці плаття, і ви можете подивитися, як я їх в'язала. Також є і описи, і закриття низу, ну, усе, усе таке, і про пряжу я розповідаю. Ось таке в мене свято сьогодні, неймовірне, ви бачите, яке, ну, супер, супер, такий подарунок. Я, я рада, я надзвичайно рада. Вже повторюсь і повторюсь, вибачайте, кому не цікаво, прогортайте, я не можу, не можу натішитись, не можу нарадуватися. Так що я дуже вдячна Оксану за таке, за таке свято, за такий святковий настрій. Мені дуже приємно. Ну, що я хочу сказати? Як завжди, я хочу подякувати всім, хто був зі мною, хто додивився моє відео до кінця, за ваші лайки, за ваші підписки, коментарі. Дуже-дуже вам вдячна. Пишіть, підписуйтесь, хто не підписаний, ви будете знати, коли вийдуть ось готові роботи із цієї пряжі. Я обов'язково зв'яжу і покажу. Хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!